Ой, це щось ми спалимо, коротше ж вам цю ету, сітку.
Нічого страшного, хай буде.
Ну, горить.
Не оброблене горить. А ось оброблене.
Ну, воно ж, можливо,
Трохи підпалюється, але може там десь може погано просочилось.
Не обробили.
Це оброблена частина, так?
так.
А там зайнялося, на піксель зайнявся трошки.
Ну, воно, знаєте, як бризкали, можливо, воно.
А це не оброблена частина.
Угу, займається, займається, займається.
Горить зразу. Угу.
Далі пішла трикотаж необроблений.
Не оброблена, це не оброблена. А, це трикотаж, да?
Займає, да, займається.
Так, а от трикотаж оброблений. Погано займається.
Ну, погано.
Не займається.
Не займається.
Найкраще, мені здається.
Не займається. Синтетика не оброблена. Оброблена.
Оброблена синтетика, да? Теж воняє, трохи є.
Е, зайнялася.
Трохи зайнялася, да.
Зайнялася.
А то взагалі плавиться зразу, да?
А тут, да, одразу пішло.
Синтетику.
Що це у нас? А, оце трикотаж.
Угу.
Оце
Да, це
Це трикотаж.
трикотаж, да, то, був, то, то була халат медичний.
трикотаж, да. А, то халат був.
На половину, так.
Ага, це трикотаж.
Опа, оброблене таке зайнялося.
Бо там синтетика
Ну і доволі швидко.
І доволі
І
присутня, мабуть.
швидко трикотаж.
доволі швидко.
Трикотаж.
В трикотажі присутній синтетик, мабуть, якийсь.
Е, ні, трикотаж має бути більш-менш натуральний теж.
Ну, воно взагалі.
А, а зайнялося однаково, що оброблено, що не оброблено. І це у нас з флісом, е, та, е, мисливський
А це
Мисливська тканинка.
камуфляж, тільки з флісом. Це оброблене,
горить.
Горить, плавиться.
займається, але туго.
Сітка, да?
Ні, ні, плавиться фліска.
Ну і разом з ним сітка. А оце, а оце не оброблене, займається.
Фласка і да.
Займається. Ні, ні, ну, тугіш, тугіше.
Але воно плавиться просто.
Ну да, воно.
Не, не займається, а плавиться, так?
Все, окей, на, на кікімору пішло.
Ох ти!
Кікімора оброблена.
Не, це оброблена, да?
Так.
Так, з червоною ниточкою.
Оброблена горить.
Ні,
Вона не горить, бач, вона, вона, е, да, да.
Вона не горить, вона як об, опалюється, да?
Бачиш?
ну, язики полум'я залишаються, мабуть, же вона ж бризкана, не замочена. Якби вона була замочена, напевно, вона не тухне, не, не підтримується горіння.
Ну, дивіться, вона, вона, ну, вона тухне. Бачите?
Да.
Так, тоді для перевірки оцей, а ця полихає.
Ну, це,
А ця полихає.
це, це, це горить.
Ясно.
Не оброблена горить.
Та, та, тухне. Ту віником не стукали.
А ви повністю замочували? Чи таке поприскали?
Е, ми не, ми не бризкали.
Бризкали, бризкали. Коротше, ту, цю важче, побризкану кікімору важче зайняти. Вона займається, але важче.
Ну да, якщо довго триває, то горить.
А ця легше, легше горить.
А ну-ка, як вона буде?
Буде горіти чи потухне? Бачиш, вона не розгорається вона.
Ну, не продовжує, да, не розгорається, так, да.
Угу.
А, а цю ця розгоралася?
Воно якби.
Ну, ця взагалі почала горіти так. Ой, короче. Так, зараз опять.
Так довго, довго.
Дубль два.
Добре, залишимо. Підпалим і трошки залишимо. Все горить. У вас дві, дві кікімори в кадрі.
Ну,
Одна тліє, друга горить.
ну вона, бачиш, вона наче не розходиться по цьому.
Горить. І це тільки побризкана. Якби тканина була, якби тканина була змочена,
Да. І вона ж товщина в неї більше, ніж отута.
А тут теж бризкано, да? Все бризкане.
вона тільки побризкана. Якби тканина була замочена, я думаю, що вона
Ну, вона.
А ви бризкали вже готове, від...
ту.
не, не саму тканинку, а готове.
Ясно, ця горить, ця затухла
Угу, угу, угу.
Це горить, да, це горить, аж дим іде.
трохи. Да.
А ви запам'ятали? А, ви ж відео знімали.
Ну, оце, до речі, вийшло, що халат оцей найкращий, здається.
Це наполовину синтетика.
Ні, а це теж.
Піксель теж.